Вітаю, з вами Ірина Цвігун і це проект «Квартира на фініші». Ми слідкуємо за вашою активністю і тим, що ви нам пишете, тому е, назбиралось чимало запитань до ріелтора. Відтак ми запросили сьогодні експерта, який вже багато років в цій темі, е, Олександра Мільковича. Вітаю!
Так, привіт.
Одразу хочу відзначити, що ти активний в соціальних мережах, це дуже добре, бо можна побачити відеоогляд на квартиру, можна побачити все воно як є і зробити для себе правильне рішення, навіть не виходячи з дому. Це дуже круто. Але зараз ми поговоримо, бо це таке найболючіше запитання для наших глядачів – ціни. Ми знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення ціни різко підвищились через внутрішнє переміщення осіб. Скажи, яка ситуація зараз? На які ціни на оренду квартир? Чи вони внормувалися і чи справедливі? Як ти вважаєш?
Зараз е, вони внормувалися, і мало того, що вони внормувалися, вони вже спадають. Тобто на ринку квартир є дуже багато, вільних квартир біля чотири-п'яти тисяч об'єктів, тобто пропозиція набагато більша, ніж попит, і відповідно ціни падають. Е, в цьому році можна сказати, що ціни на оренду е, ну, вільно впали на п'ять відсотків вже від початку року. Буквально за, там, за місяць-два, тобто це...
Тобто цей бум такий вже пройшов і вже тепер ціни нормальні, так?
Так, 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 так. Угу.
Але,
Стабілізувалися і, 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 і знизилися.
але на початку і справді було завищено, так? Бо я, наприклад, за цією темою не слідкувала, але я знаю, було дуже багато обурення. Все-таки були високі, правильно? Зависокі.
Ти розумієш, ці люди, які приїхали, вони самі нагнали ті ціни. Тому що стався дуже великий ажіотаж, і приїжджали люди і такі казали, та нам вже квартиру, ми тут платимо штуку баксів, щоб вже включили теплу підлогу, щоб все було, і ви всі тут бігали за нами, западенці. Та, оце, оце таке було.
Це таке було?
Та, дуже багато таких ситуацій було, і, і ті люди, вони самі нагнали ціни. Тобто тут не, справа не в тому, що львів'яни от такі, от вони там хотіли здати квартири, поїхали в Польщу, а тут свої квартири поздавали. Ні, такого не було. Дуже багато знаю львів'ян, мої батьки безкоштовно віддавали тим людям. Але був осередок тих людей, які себе отак зухвало показували, поводили, і які казали, що їм все рівно які ціни. І потім же ж ті люди, і вони і обурювались, і от вони зараз і розганяють цю ситуацію, що там фортеця Львів, що які вони наглі. Вони, вони ж самі це і платили, розумієте, ті ціни, і самі вони так і, і, і казали, вже там тих виганяйте, а ми заїжджаємо, тобто, та, платимо більше, от тільки за цього зросли ті ціни.
Платимо більше.
Так львів'яни нічого ніхто не піднімав.
Ага. Добре, а щодо, наприклад...
І тих, і тих я ще приб'ю, і, і ті ціни, що там були однокімнатні квартири, коли на момент вторгнення по тисячу доларів, їх було одиниці.
Так.
Їх здавалося, можливо, відсотків три, можливо, п'ять. п'ять відсотків. А дев'яносто п'ять відсотків здавалося по середньостатистичних ринкових цінах. І кожен ріелтор це підтвердить, який займається цією орендою.
Ого, от така, от така ситуація.
Така правда, так.
Угу. Е, а щодо продажу квартир? Куп-, е, ну, якщо, ем, чи зросли ціни на продаж квартир?
Ціни на продаж зросли. Максимальна ціна їх була влітку дві тисячі двадцять третього року.
Максимально, так?
Максимально, так. Від, потім була вересень-жовтень, така була зупинка. Взагалі ринок трошки присів і маленький був попит, не дуже багато було продаж нерухомості. І після цього ціни почали падати. І так зараз десь зупинилися. Ну, можливо, між літом дві тисячі двадцять третього і, і теперішнім часом я бачу, що на десять відсотків ціни нижчі.
Ого. Ну, супер. <laughs> Це для покупців дуже добре.
Так, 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 це, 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 це дуже добре, так.
Угу. Ти знаєш, я так з тобою заговорила, що забула запропонувати тобі чай. Тож давай поп'ємо.
Добре, залюбки.
Ще багато нам писали про те, які ризики можуть очікувати людину, яка здає в оренду квартиру. Через те, що навіть я особисто натрапляла на відео, де в прямому сенсі слова з квартири зробили курники. Так, таке от є.
Є таке знайоме, так.
Е, та, розкажи нам, чи можна якось себе від цього захистити, чи є такі методи?
Дивись, частково можна себе захистити, але не дуже.
Тобто, можливо, захищають в основному себе е, власники квартир страховим платежем. Тобто, це є місячний страховий платіж або якась енна сума, яка, коли е, орендар виїжджає, власник перевіряє, чи все гаразд з його квартирою. Якщо щось там поломане, то ті поломки він усуває з цієї суми страхового платежу. Але я б все-таки радив, щоб власник в договорі прописав, що раз в місяць, коли він отримує, скажімо, орендну плату в кінці місяця чи на початку наступного місяця, щоб він заходив на квартиру і дивився, ну, банально на стан квартири. Тому що е, від цього, на жаль, ніхто не застрахований. Можна ще застрахувати квартиру. Банально теж застрахувати квартиру. Я знаю, що є багато страхових, які страхують квартиру і які страхують своє майно повністю. Е, ну, таким методом це ж можна перестрахуватися.
Угу. Тобто це треба все-таки не на слово людині вірити, а мати договір, в якому це якимось чином прописати.
Безумовно, Іра. Так, я, я бачив е, такого американця, ну, взагалі, наприклад, е, люд, люди, скажімо, американці, вони, вони платять за рент і вони хочуть, що хочуть, то роблять в квартирі. Тобто їм, ну, типу, вони до речей ставляться як до речей. І я до нього приходжу за орендною платою, він сидить в трусілях, на, на дивані піднос, з підно, на підносі курка, гриль, з тої курки жир падає, стікає то все на диван Франков, квартира новенька, перше поселення. Я кажу, що ти робиш? А він, типу, не розуміє, каже, Саш, все окей, типу, ну, типу, нас, для нас це нормально, я тобі замовлю клінінг.
Для них це нормально.
Але ви розумієте, він то замовить клінінг, але вже той диван, диван, <laughs> той, розумієте, тобто воно таке, ну, і від цього я до чого веду?
Річ вже не нова. Угу.
Що коли він прийшов на договір оренди, він був імпозантний мужчина в костюмі, з парфумом, з водієм і такий, ну, квартиру він залишив в жахливому стані, чесно вам скажу. Що прийшлось переробляти ремонт, і, ну, єдине, що він це все компенсував. Але ж бувають різні люди, і які не захочуть, та, та, і не доведеш, і цей один орендний місяць, що лишить, ну що там за одну кімнатну, скажімо, п'ятнадцять тисяч гривень, що ти зробиш в ремонт, що, зробиш ремонт всій квартирі за п'ятнадцять тисяч?
Які не захочуть і не доведеш, так?
Звісно, що не зробиш. Банально купиш одну пральну машинку.
Угу.
Через то, на жаль, від того ніхто не застрахований. Але по статистиці е, сімейні пари, чи ті, що живуть двоє, то якось е, краще відносяться до цього майна.
Так, так. І, а, і ще інше скажу, що не залежить, чи живе хлопець, чи дівчина. У нас е, в людей в головах, о, дівчинка буде жити там, вона буде все прибирати гарненько. Є такі дівчатка, що там попри неї ще може жити десять котів, таргани і все на світі.
Ага, тобто на, на слово вірити не можна, на зовнішній вигляд не варто дуже звертати увагу, треба перевіряти.
Так, так, так. Перевіряти. І навіть друзі вам не допоможуть, якщо хтось друг скаже, ну візьми, це моя знайома, не допоможе. На жаль, найкраще це раз в місяць приходити і слідкувати за квартирою. А ще дуже класно, секрет вам покажу, якщо в тої людини є Instagram, і вона його веде, то ти як власник, от в мене так є, знімають, я як власник от зайшов до неї, подивився, клас, квартира чистенька, все прибрано, типу, там, о, ялинку поставила, о, ялинку забрала, типу, все клас.
І вже можна слідкувати. Ага, лайфхак.
Лайфхак, так, так, такий.
Угу. Е, дивись, а якщо, наприклад, повернутися до теми новобудов, е, скажи, чи впали, чи впав попит на купівлю квартири на етапі котловану?
Впав дуже.
Впав?
Так. Е, взагалі попит впав повністю.
На купівлю квартир?
На купівлю квартир, так.
Ого.
Е, на етапі котловану це був такий, були бізнесмени, розумієте, такі? Купували на котлованах, перепродували, трошки вже будинок збудували, інші купували під ремонт, інші вже купували, перепродували з ремонтом, інші купляли з ремонтом, вкладали гроші, щоб здати гро... нерухомість в оренду. І ці були якісь такі ланки інвесторів. Зараз це дуже кардинально все зменшилось в зв'язку з війною, тому що е, два роки і люди думали, що, можливо, рік, ніхто не думав, що так буде довго і що так затягнеться. І люди просто банально очікують і не хочуть вкладати свої кошти.
Але все ж квартири розлітаються, як гарячі пиріжки, чи мені здається? Бо тільки от дивишся, здають будинок, а там вже останні квартири продають.
Е, вони не як гаря... Їх просто...
Чи це так здається?
Ті, ні, ні, просто ті будинки вони будували ще до е, вторгнення. І вже і зараз під час вторгнення їх вже здають, і в них вже квартир нема.
Ага, я зрозуміла.
А ті, що будинки, наприклад, зараз, наприклад, ті, що почали чи півроку назад почали будувати, любу новобудову, ті, що півроку назад ви заходите, є дуже великий вибір квартир. Можу перечислити, але ну, ну всі є. Буквально всі. Ті, що почали, зараз то є без проблем. Ажіотажу нема, можна вибрати, можна поторгуватися. Е, забудовники дають зараз е, дуже хороші пропозиції. Та, тобто, раніше забудовник як? Хочеш розтермінування на квартиру, то плюс п'ятдесят-сто доларів до метра.
А, а зараз хочеш розтермінування? Безвідсоткове.
Бери розпіте.
Та, бери розтермінування, ми все для вас робимо. Типу.
Угу.
Тобто умови покращилися.
Ага, тобто е, рекомендуєш використовувати зараз ці пропозиції? Як думаєш, коли вже ситуація налагодиться, їх заберуть?
Знаєш, та, таку тобі скажу ситуацію.
Повернеться все до війни?
Зараз такий час, що можна знайти квартиру е, вже в збудованому будинку по тій самій ціні, що забудовник продає на котловані.
Та? Ага, отак.
Угу. Або маленька дуже різниця. Якщо три роки назад була різниця між котлованом і збудованим тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків, можливо навіть сорок відсотків, то зараз може бути п'ять відсотків, десять відсотків, сто доларів на метр. Ну на що я буду чекати два роки і не знати, чи добудують, ніж я вже краще візьму сто доларів за метр доплачу і візьму в готовому зданому будинку. І таких пропозицій є. Пошукати можна.
Мгм. Тому, якщо у вас є мета купити квартиру, не тягніть. Нагадую, що це програма «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про ціни на квартири, як вони змінювалися, які зараз. Тому, щоб не пропускати наші випуски, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. А якщо так по секрету всім, розкажи, де, е, найкраще, як найкраще обрати квартиру? Мається на увазі, який найкращий поверх? Я чула, кутові квартири більш холодні. Що ти можеш про це сказати? Де ідеальне місце для квартири? Чи це, в принципі, не важливо?
Неважливо, залежно, що з тою квартирою робити. Якщо, наприклад, ти хочеш купити квартиру для інвестицій, щоб здавати в оренду, то на твоєму місці я би шукав би квартиру будь-де, аби була класна ціна, ну і будинок був би зданий. І в плюс-мінус хорошому інфраструктурному районі. Але це не важливо, чи це буде там Чорновола, чи це буде княгині Ольги, чи це буде Сихів, тому що на кожен, на кожен район, на кожну вулицю там буде якісь люди, які захочуть брати в оренду ті квартири, тобто попит буде все рівно. Головне, типу, ціна, ціна, якість. На рахунок кутових. Я обожнюю кутові квартири. Особливо, якщо на куті є кухня, тому що зазвичай та кухня має два вікна. І це дуже цікаво в тій квартирі дивитися з вікна. Може бути південь-захід, тобто це, ну, це просто бомба квартира. Це кутові квартири, це в нас за Радянського Союзу в головах таке, що вони холодні, що вони зимні, що там грибок.
Ну, я десь таке чула.
Та, я десь таке чула, а сусідка там сказала на базарі, що кутову не беріть, бо холодно, типу.
Ну, є таке.
Ні, насправді ні, це таке. На рахунок поверху, е, вищі квартири світліші. Більше попадає сонце по інсоляції. Кращий краєвид з вікна.
Тобто, е, але є люди, зараз попит в зв'язку з війною, звісно, що е, люди хочуть нижче, другий, третій поверх, четвертий, ну, вже переживають. Але, але це такі каруселі, тому що вже два роки та війна, ну, повне вторгнення, війна більше, вторгнення два роки, і воно, е, вже люди привикли до цього, до тих ракет, до того всього, вже знову хочуть вищі поверха, вже, вже розглядають Авалон Ап, двадцятий поверх, двадцять п'ятий, тобто, тобто воно...
Ага, ого.
На кожен товар є свій покупець. Але, як я кажу, у квартирах краще, щоб на один товар було декілька покупців, щоб вони билися за ту квартиру і щоб хтось з них запропонував максимально високу ціну.
А на що зараз е, е, найбільший попит є? Все-таки купують, щоб здавати в оренду, чи купують для себе?
п'ятдесят на п'ятдесят. До повномасштабного вторгнення інвестували вісімдесят відсотків, чітко можу сказати, двадцять відсотків купували для себе.
Ого.
Так. Зараз п'ятдесят на п'ятдесят, а можливо навіть трошки більше, переважає все-таки для себе купівля.
Як думаєш, це пов'язано з тим, що приїжджають люди, там, наприклад, зі Сходу?
Ні, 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 ні. Е, зі Сходу частково купують, зі Сходу, але вже ті люди всі, хто хотіли, то вже купили. Е, дуже багато місцевого населення купує для себе. Тобто життя продовжується, ми одружуємося, народжуються діти, хтось там помирає, ну тобто комусь спадок дають. І є ротація цього житла і цих квартир, і воно буде продовжуватись. Що би не було. А по- по-іншому ще інфляція, як не крутить, і всі матеріали вони дорожчають, зараз е, важко з майстрами, робочої сили немає. Ну тобто воно таке закручене, якийсь внутрішній наш ринок, він є і буде існувати. Тобто незалежно. І війна це показала і доказала, що він є. Бо зараз навіть і війну купується. Я сам переживав, думаю, йолки, в мене десять людей працює, будемо без роботи. Але все рівно є якась робота, тому що якийсь рух, інтенсивність якась відбувається.
А чи є страх в людей купувати зараз квартиру? От вкласти гроші, і ти не знаєш, там, де воно прилетить.
Дивись, я тобі скажу таке. Дуже легка відповідь.
Так.
Хто купує, той не боїться. А хто боїться, той просто не купує.
Логічно.
Так, ось і все.
Ну, можливо, ти спілкувався, чув, що говорять.
А, дивись, але бо, ну, я нікого не переконую купувати. Я не переконую. Хай людина приймає рішення сама. Тому що я то, я знаю, як підійти, я знаю, як продати, я продажник, я, мені легко продати і все. Але потім людина через тиждень буде картати себе за свій вибір. Навіщо мені це? Хай людина робить правильно свій вибір, обдумано сама, без поспіху і без страху.
Дивись, а наприклад, щодо е, квартир, будинків, які будують десь недалеко від електростанцій або таких об'єктів, е, де може прилетіти, чи зараз люди зважають на це увагу?
Е, дуже зважають, і, відповідно, біля таких речей будинки не дуже будують.
Ага. <laughs>
Тобто ті, що раніше будували, вони вже то добудовують, добудували і вже розпродали, а ті, що хочуть, то навіть не починають там будувати.
Добудовують?
Тому що нема сенсу, типу, зараз е, дуже багато зайшло нових забудовників, е, і якісь із Києва, і зі Сходу щось пробують. Дали дуже багато міська рада містобудівних, і квартир вибір буде через півроку, через рік дуже-дуже хороший.
Так?
Так, а зараз я би ще б рекомендував би купувати, тому що ціни знизились порівняно з літком, з літом дві тисячі двадцять третього року, і, і ті, що забудовники дають пропозиції, акції, ну такі цілком, цілком хороші. Тобто, тобто зараз саме час реально купувати просто the best.
Зараз саме час.
І земельні ділянки, і будинки, і хтось виїжджає, можна знайти хорошу пропозицію за солодкою ціною. Ну, тобто, саме час, так.
Угу.
Так що, Іра, купуй.
Супер!
Купуй квартиру.
Якраз заключна фраза «саме час».
Так. Саме час, <laughs> так, так.
<laughs> Дякую тобі дуже, що ти до нас прийшов і е, вийшла така дуже класна розмова.
Дякую.
А глядачам хочу сказати, що це був проект «Квартира на фініші», і сьогодні ми постарались відповісти на всі ваші запитання. У наступних випусках нові експерти, тому слідкуйте.